This day's getting interesting.
Ну що ж, дочекалися. Warhammer вийшов. І знаєте, що найдивніше? Реліки, які до цього робили лише стратегії, залишилися послідовними і наробили в стрілялці тих самих помилок, що в стратегії Dawn of War 2. Що, до речі, дивно, все ж люди мають вчитися на власних помилках. Але давайте розберемо все по порядку. На планету Кузню нападає ватага активістів-орків з великим бажанням допомогти зменшити популяцію шахтарів та розібрати непотрібні палаци і заводи. На щастя, цим активістам почне заважати ватага злих і неадекватних бугаїв у голубих костюмчиках. І тут почалося місиво. Зради, несподівані повороти сюжету, продумані персонажі, роздуми про буття у всесвіті, любовна лінія між сином Ультрамарина і Гоблінесою, а до всього ще й епічний, несподіваний фінал. Чорт, класна брехня вдалася. А по правді все виглядає дещо паскудніше. На планету напали орки, прилетіли space marines, з'явився chaos і демони, бла-бла-бла, кров, кишки, анархія, бла-бла-бла, тупий фінал. І чесне слово, я б ще витерпів це, але пласкі і нецікаві персонажі забивають останній цвях у труну з табличкою «Сюжет». Крутий капітан, недосвідчений новачок і зморшкуватий старигань. Для таких персонажів можна було придумати хоча б якісь тривіальні характери, але натомість нам підсунули три озвучені текстурки в головній ролі. Warhammer 40 000 Space Marine – то такий собі мікс зі слешера і шутера від третьої особи. І це, на нашу думку, добре, дуже добре, бо додає певного різноманіття в проходженні. Захотів – вколошкав хвилю орків молотом, захотів – перестріляв їх зі скоростріла. Якщо брати Space Marine окремо як шутер, то він кострубатий і незграбний. Це така собі олдфагова стрілялка від третьої особи і, о диво, без системи укриттів. Єдине, що порятує від шквального вогню зеленопиких, це вміння робити перекати, які допоможуть поберегти здоров'ячко. До речі, про здоров'я. Є дві смуги, які відповідають за ваш стан – броня і, власне, саме здоров'я. Мабуть, в пам'ять про старовину і в погоні за модою, броня буде відновлюватися автоматично, а здоров'я лише після проведення добивання ворогів. Самі вороги не тішать великим рівнем інтелекту, але це перекреслюється їх кількістю.
В плюси можна записати багатий арсенал. Тут вам і снайперські гвинтівки, і кулемети, і гранатомети. Особливо потішив Мельтаган, різновид дробовика, який дуже ефективний проти босів, а простих зеленопиких розпорошує на атоми. Також в плюси можна записати хардкорність проекту. На високих рівнях важкості ви можете дійсно добряче попотіти, натомивши нерви. Найбільший плюс усієї цієї чудасії – керування. В інших подібних міжжанрових іграх вас змусять бити по сотні клавіш, водити персонажа за допомогою керма і бити супостатів кнопкою X на геймпаді. А тут все виважено, природно і інстинктивно зрозуміло. Все керування зосереджене на декількох кнопках. Як би прикро не було, але якщо ви обираєте гру і на коробці у полі «Розробник» міститься слово «Relic», будьте свідомі того, що це слово синонім до «нудно». Пам'ятаєте, в Dawn of War ви проходили однакові місії на однакових мапах з однаковими цілями. Тут нас чекає щось схоже. Гравця одразу закидують в гущу подій, і навіть першу годину Space Marine завдаватиме силу-силенну задоволення. Але коли ви вже в 10-те чи в 20-те спершу ріжете одну хвилю орків, потім розстрілюєте снайперів і знову вбиваєте хвилю орків, вам стане тужливо, як на концерті Петросяна. Кров, м'ясо – це все почне набридати. А от що дійсно урізноманітнює gameplay, так це місії з джетпаком. У польоті з велетенським молотом під улюлюкання дуболобих зеленявок ви доноситимете волю імператора з небес на землю. Тільки от джетпак нам видають двічі чи тричі за всю гру, а шкода. Графічно гра далека від новизни. Хоча модельки героїв і ворогів красиві, деталізовані, локації багаті на подробиці. До слова, локації поділяються на вузькі приміщення і гігантські простори. Тільки це все на вигляд як гра десь так трирічної давнини. Та і місця бойових дій подібні між собою як яйця. І вже всередині гри індустріальні пейзажі починають просто нервувати. Знаєте, я наговорив стільки всякого про гру, але по суті вона хороша. Кампанія зможе дати вам 10-12 годин задоволення, а мультиплеєр точно позбавить вас спокою на кілька безсонних ночей. Та все ж будьмо відверті. Ми очікували більше. Значно більше.
Чортів PlayUA. Сержант Ліра, ви прийшли по рецензентів єретиків?
Так, ми з Relic Entertainment. Яка оцінка?
Тверда вісімка. Кажуть, що нудно і нецікаво. Ніби могли і краще.
Рецензенти втекли!
Куди?
На фронт!
Дідько, я ж їх порішити хотіла. Вони посміли нам покласти низьку оцінку. Зрадники імперії поплатяться за це.
Тому ми тут. Гайда роздавати коментарі.